Я вас вітаю, мої хороші німці. Ми будемо з вами робити наступний урок. Дякую за ваші коментарі. Я намагаюся читати, не все читаю, бо не дуже багато часу, і індивідуальні заняття, і групові, і наші уроки, і ті запише А2, і Б1, і все, і листи, і все, що хочете. Тому я намагаюся, мої хороші. Давайте з вами подивимося temporale Präpositionen. Що це таке? Ми з вами вже дивилися ці прийменники і неоднократно, неодноразово. Сьогодні ми подивимося ще на weitere, на інші прийменники. Є ще й інші. Вам необхідно зробити так, як я завжди прошу, в вашу пухнасту тетрадочку, в ваш зошит написати. Ось, приміром, речення з понеділка і на свята. Ab плюс, з чим він вживається? З датівом. Ось така ситуація. Ab плюс датів. Із завтрашнього дня я більше не палю. Gebrauch – вживання, початок. Von плюс датів і плюс an. Ви записуйте собі, записуйте, бо це згодиться нам в листопаді на B1. З завтрашнього дня, von morgen an, я більше не буду палити. Ось цю конструкцію я вам показую на нашому курсі листи B1. Von morgen an. Коли ми засвідчуємо різноманітність граматичних форм, а не лише словника екзаменату. Дивимося далі. Zu плюс датів на початку, у кінці і вперше. Так, пишуть нам Gebrauch перед словами зажовано там. Початок, кінець і раз. Ідемо далі. Bis плюс акузатив. До плюс акузатив лише без артикля і bis zu плюс датів з артиклем. Подивіться, ось у нас два вирази. Перший – це, ну, наприклад, побачимося завтра, кажуть, так, це буде bis morgen, або побачимося наступного року, приміром, bis nächstes Jahr. А дивіться, що це за інтрига? Це дата. Якщо у нас дата, ось кінець показують Gebrauch, ми вживаємо bis zu. Якщо ви якісно проходили нашу граматику з 22 квітня, ми ж пройшли з вами А1, А2, B1+, і це вже четвертий рівень, це вже Б2.
То тоді ви зрозумієте, чому zum. Я пояснювала майже на кожному уроці з цими датівами, з цими датами, і на розмовному курсі було bis zum. Von плюс Dativ і bis. Без артикля. Von Mai bis Juli. З травня по липень. Пояснюють нам, що це від початку до кінця. Табличка буде досить таки об'ємна, нам треба ще з вами розібрати ось це. Якщо вам необхідно, а вам треба записувати, будь ласка, ставте на паузу. Я спеціально роблю їх в запису, ці уроки. Von плюс Dativ плюс bis zu і знов таки плюс Dativ. Як так з артиклем? Дивіться, пояснення. Від початку до кінця. Знову таки дата, бо я бачу тут 9 місяць, 16 вересня, з 2 по 16 вересня. Бачите, воно схоже bis zum, bis zum, дати, дати. Zwischen. Ми з вами розглядали вже між плюс давальний. Я прийду десь з 9 по 11 ранку, десь між ними. І нам пояснюють, що це приблизна інформація стосовно обмеженого проміжку часу. Добре, це ми теж з вами розглядали. Генетив буде innerhalb в межах. І ще одне слово у вас binnen в межах. Що це воно таке? Роботи мають бути виконані протягом 2 днів. І ви, sie muss binnen eines Tages fertig sein. Він має бути, чи вона щось таке, має бути закінчене протягом доби. Die Arbeit. Що це die Arbeit? Це вона повинна бути закінчена. Це стосовно, це контекст. Це два речення зв'язані. Так, і обмежений період, термін. Добре. Außerhalb, брат антонімічний innerhalb, так само з Genitiv, означає, що ось ця наша фраза, вона усюди нас переслідує. Ви телефонуєте в неробочий час, неробочі часи, в неробочий час. Über. Про плюс акузатив nach dem Nomen після іменників. Цілий дощ ішов, цілий тиждень ішов дощ. Після слів вихідний, тиждень, Feiertage, свята якісь і час, Zeit. Über. Протягом, впродовж. Als і номінатив.
Als Studentin, будучи студенткою, і коли я була студенткою, щось там сталося. Ситуація, статус. Mit плюс Zahl, плюс якась кількість. А ну давайте подивимося. Тут вказівка на вік, ось вона, і переклад: отримати водійські права можна в 17 років. Zahl є? Є. У 17 років. Добре. Zeit плюс Genitiv. Він ніколи у своєму житті не палив. Стосовно часу, лише тривалі періоди. Чудово. І останнє. Lang плюс акузатив після іменників або без прийменника. Йдемо або їдемо у відпустку на 3 місяці. І можна без лангу. Їдемо у відпустку на 3 місяці. Це тривалість в часові. Але є ще й сталі вирази. Будь ласка, протягом тижня у повсякденному житті, між роками, час між Різдвом і Новим роком, і протягом вихідних, усі вихідні. Вправки, мої хороші, нас чекають. Можете виконувати їх уже потихеньку в рівні B1, вони там є в нашому чаті. Приходьте до нас на курси, будемо робити це разом. А завтра ми побачимося знову. Пока!